Всім гарного ранку та доброго, спокійного, сонячного дня. Сонечка вам душі, незважаючи, друзі, на погоду. Погода плюс, видно, ще й гарненький, глянула через вікно в квітник, а там уже не біло, а так, знаєте, як то сніжок розтає, вже не біліє, вже темніє. Ну що ж, у нас сьогодні знову сніданок. Продовжую я потихеньку скидати вагу. Що в мене на сніданок? Бурячок столовий зі сметанкою, огірочок квашений, гречка з фаршом і з цибулькою. Це все на воді робила. Тарілочка 300 грам. Ви пишете, <laughs> що у вас немала порція. Я б вашу порцією і поснідала, і пообідала. Там був такий коментар. Друзі, я згодна з вами, що порція не мала. Я раніше так не снідала. Два маленьких бутерброда, і мені було достатньо. Але калорії то там в тих бутербродах були ого-го. Хлібчик з майонезом і все. <laughs> І калорій вже вистачає, знаєте, для того, щоб жирок наростав. У мене в практиці було схуднення. Я років 15 назад була схудла, минуточку, 22 кіло. <laughs> Як вам такий результат? За півроку. Я тоді працювала в магазині. Ми всі втрьох були такі жінки гарні в тілі. І ми разом всі худли. І в нас у всіх трьох був чудовий результат. От якось так, знаєте. То я не зовсім далека від цього, від схуднення. Я в темі. Ну що, всім смачного! Ще кава вариться. Поснідала, каву випила. І думаю, трішки поговоримо. Ну ж, розкажу трішки вам, як мені вдалося було скинути 22 кіло. Я не була набагато більша, як зараз, але була за 90 кіло. 92. На минуточку. Зараз трошки не дотягую до 90. <laughs> Отак, розкрила всі карти. Але я схудла на 70 кіло. І ви знаєте, це мені було на той час десь років 45.
Ні, менше. Десь років 15 назад було десь 41-42. Ну, приблизно, приблизно. Лице дає про себе знати. Людина, яка з таких <laughs> кругленьких, як я, стає лице бути в зморшках. Тоді я ще була молодша, тоді ще мені підходило. А зараз, друзі, в мене нема тої цілі. Зараз в мене ціль 80. І от буде дуже мені комфортно. Я думаю, і лице так не подасться. Але будемо бачити. Але уже результат є. Да, ще мало, тільки що. Четвертий день. Я ж все записую. Четвертий день сьогодні. Це, звісно, вода виходить, а ще <clears throat> трішки допомагає мені фізична нагрузка калорії спалювати. Не трошки, мабуть, а до пуття допомагає. І тоді, коли я худала, ми ще з сусідкою бігали кожний вечір. Мене дивляться люди сільські, не дадуть збрехати. <laughs> Кожний вечір ми бігали десь 2,5 кілометри. І був результат. І був у нас результат у всіх трьох. Так що, друзі, якось так. А тоді потихеньку, ні, я довго, напевно, років 3 я вагу утримувала, утримувала. Потім потихеньку, потихеньку, потихеньку. За 80. Ну, з цим нормально. Тепер уже ще краще. Знаєте, якось так. Але все життя я стараюся боротися з цими лишніми калоріями, з лишніми кілограмами. По-перше, я чого покинула роботу? У мене почали дуже сильно боліти ноги. І я покинула, ми дуже багато носили тяжестів. Та й так. Сьогодні що? Сьогодні думаю, піду до мами точно, візьму саночки, а там буду бачити. Планую зробити одну ходочку. А що в мене з цього вийде, я не знаю. На дворі ще не була. Можливо, там вже ще й санками не потягнеш. А завтра взагалі у нас, дивилася прогноз, показує плюс 5, плюс 6. Якщо ще сьогодні плюс 3, то завтра плюс 5, плюс 6. А з понеділка знову можна буде працювати, я так думаю, що весь сніг не втіче. Чи можна буде ходити, бо має бути мінус 7, мінус 8 морозу. Будемо бачити. Так що, друзі, отакі то мої справи. <laughs> Але ви ж не думайте, що я тільки снідаю і обідаю. У мене ще є вечеря. Вечеря десь в районі з 5 до 6. Це там, це не важно, але в залежності від світла, коли що є і коли мені що треба готувати, коли не треба, коли в мене виходить. З 5 до 6 я вечеряю. Калорії рахую. Стараюсь не набирати, не з'їдати більше як 1300 калорій. Так, від 1100 до 1300 в мене коливається. Так що, друзі, працюємо далі. Зріжу цибульку та й посаджу нову. А цибулька піде на якийсь салат. Тому що, гляньте, з цієї, що я вже зрізала, ну, толку нема. Ось, бачите, що з неї. Треба садити нову, щоб було гарне перо. Отак нарізала. А цю всю зараз на виброс піде. Знаєте, хочу ще пісок зекономити, не хочу викинути з піском, тому що хочу посадити другу цибулю знову. І піску мені шкода. Нема зараз де другого набрати. Я вчора теж цибульку замочила, щоб вона скоріше проростала. А це курам. І цибулька, і пісочок кури поласують. Ну, це їм маловато, але що є, то й посаджу. Водичці замочила. Вона вже, гляньте, пускає. Тому що поки ще до тої, що на городі, ще ого-го. Ну, скільки є. Отак. І цю водичку я сюди вилию. Вийшла на вулицю на поранку. І що я хочу показати, гляньте, стоїть в квітнику по льодові вода. Отак тає сніг. Джексонові зварила, Джексота. Тобі зварила. Тут гляньте, що робиться від попіля. Капець. Несу курам, викину цибульку. Хазяйство снідає, і Белуся, і Белуся. Белуся, тут дуже грубо кукурудзиш, ти тут вже гребеш її.
Ну, гілячки, я вам скажу, гляньте, тонкі пооб'їдала, лишилось тільки грубе. Тут був весь білий. Трішки пішло плюс, і сніг весь з'їдається вітерцем, сонечком. Отак. Кроликам ліцерочки наклала. І вже хрумають. Белусі ліцерочки. Трішки кинула тут, остальну несу на місце, туди, куди положено. Ага, стійте біля мене всі, бо я їм. Ну не близько. Майте <laughs> дистанцію, соблюдайте, да, Белуся? От вони тобі треба. Ага. Але вже її воля. Ходить, коли хоче й де хоче. З цим відключенням світла я ж її не буду в темноті тримати. Гарно перебирає листочки. А гуляти ще не гуляє. Рушила, друзі, із саночками. Можливо, вийде хоч один раз приволокти. І хочу забрати вже в мами пилку, тому що залишила, щоб не ходити кожен, ну, не носити її кожен день. Там є одна батарея коло неї. І там треба мамі ще дещо допомогти. Ще треба мамі допомога. Та й хоч не хоч, а треба йти. Але я думаю, що з одним разом я справлюся. Лиш би була б у вулиці дорога нормальна. Тут уже як розмило, тече річечка така. Ось така дорога. Ну, так, наче й не дуже слизько. Так, вода стоїть. Спустилася, ось дивлюсь, така гілячка лежить. Зараз я нею і займуся. Ага.
По льоду вода. Кажуть, що лід в цьому році 38 сантиметрів. Я теж на льоду стою. Тільки на мілині. Отака то погодка. Сьогодні я байдуже загрузилась такі довгенькі, довгенькі патички. Тепер головне добратися додому. І що по факту, друзі, оце така купочка, що я навезла. Ну, за 3 дня, можна сказати, бо таке й 3 дня. Але більше я не піду, бо мені каже, як ті приказці, як не вмер Гаврило, то галушкою вдавило. Як не тяжко волокти, то добре йти, то тяжко йти, то добре волокти, так як сьогодні. Дуже добре волокти, а дуже тяжко йти. Тому що санки біжать самі по льоду. Зараз буду різати та й носити під навес. Рукавички обов'язково. Як це тут мені?
Ще ти нарізала, вже щось заклинуло, може, різзю забилось, йти розбирати треба. Ще налаштувала, нарізала, знов цепочок, видно, скочив, ще тако лишилося. Йду знов лаштувати, але, мабуть, пилка хоче обідати. Ну що, друзі, пилка, мабуть, захотіла обідати. Обід в мене був зварений, вчорашній борщ і та сама котлетка. Так що, друзі, всім смачного. Знаєте, друзі, зайшла в хату, пообідала, зробила каву. Так розслабилася. <laughs> Треба йти в хаті палити. Що вже нічого їй зробити не хочеться. Але хочу ж вам побажати тихого, спокійного вечора, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Щиро, щиро вам дякую за лайки, за підписки, за коментарі. А я піду ще буду працювати, в хаті точно буду палити.